Золоті мої діти, ми сьогодні з вами, враховуючи те, що знаємо закони відбивання світла і закони заломлення світла, спробуємо і зробимо лабораторну роботу, діти, номер чотири. Отож, бо, шановні мої дорогі діти, вам необхідно відкрити зошити для лабораторних робіт. У зошитах для лабораторних робіт обов'язково написати лабораторна робота номер чотири. Відкрити підручник на сторіночці, сторіночка вісімдесят три. І, діти, переписати тему, а тема у нас лабораторної роботи дослідження заломлення світла. Тема дослідження заломлення світла. Ну, я не буду писати. І мету. Мета. Визначити показник заломлення скла відносно повітря. Після того, як ви запишете тему і мету, відкривайте сторіночку вісімдесят четверту і олівцями акуратно, діти, малюєте рисунок три. Рисунок три. Ось він, діти. Цей рисунок три. Після того, як ви намалюєте рисунок три, діти, ви напишете слово виконання, верніше, ви напишете два слова виконання, виконання роботи. Після того, як ви напишете виконання роботи, пишете нашу улюблену формулу. Для того, щоб знайти показник заломлення, треба синус кута падіння поділити на синус кута заломлення. Ось така ваша підготовча робота. Тобто ви пишете тему, мету, малюєте малюнок. Рисунок три на сторінці вісімдесят четвертій, ось цей. Тільки ж, діти, малюнок з усіми позначеннями, де тут кути, бачите, падаючий промінь червоненький, заломлений промінь тут ось такий він, бачите, тут червоненький, а тут синім таким штриховим намальована стрілочка, діти. Все акуратно виконайте. І потім напишете виконання роботи і напишете формулу, яка дасть нам змогу знайти, визначити показник заломлення скла відносно повітря.
А тепер, діти, безпосередньо дослід. Ну, від, відповідно, у вас немає плоскопаралельних лінз вдома. А в мене плоскопаралельна лінза, діти, ось вона є. Я лабораторну роботу проведу трішечки не так, як у книжці. Малюнок такий самий, але я зроблю трішечки по-іншому. Ось дивіться, діти. Я беру і цю лінзу ставлю. Я вже, бачите, підготовчу на дошці роботу зробив, таку, як у вас в книжці намалюнок. Тепер беру лазер, вмикаю наш шкільний. Дивіться, і ставлю цей лазер так, щоб він утворював падаючий промінь на верхню грань нашої плоскопаралельної лінзи. Тепер, якщо ви уважно подивитеся, ну, на жаль, я, бачите, сьогодні світло є, я не впевнений, що вам буде видно. Але ось дивіться, діти, ось цей промінь, який йде в склі. Ось він, цей промінь. Це промінь заломлений. І згідно закону заломлення, якщо промінь переходить із повітря у скло, тобто із середовища з меншою оптичною густиною у середовище з більш оптично густи, густом, густим середовищем, то кут падіння повинен бути більший за кут заломлення. Я, діти, ось бачите, отут поставив ось о таку позначечку, ось, діти. Тепер вимкнув наш лазер і за допомогою лінійки, діти, продовжив ось цей промінь, діти, який заломлений, який вийшов заломлений, який проходив крізь нашу лінію. Далі, діти, я взяв транспортир і виміряв кут падіння, діти. Ось він, дивіться. десять, двадцять, бачите, рівно тридцять градусів. Я вас не обманюю, діти, я все правильно робив. А тепер кут заломлення, діти, дивіться. Ось, я порахую з вами, дивіться. десять, дивіться, рівно двадцять градусів. Я вас не обманюю. Це все реальна ситуація. Тобто вам треба тепер написати кут альфа дорівнює тридцять градусів, Кут гамма дорівнює двадцять градусів. І скориставшись оцією формулою, вам необхідно обчислити показник заломлення. Той, який ми шукаємо. У вас, діти, в підручнику сказано, коли ви уважно дивилися дванадцятий параграф, і табличка там є на сімдесят восьмій сторінці. В цій таблиці сказано, що показник заломлення скла, я пишу скло, він коливається від одного сорок трьох до двох і сімнадцяти. Це табличне значення. Табличне значення. Ваше завдання. Можете скористатись калькулятором, можете скористатись інтернетом, можете скористатися довідником, де є таблиця значень синусів кутів. Ваше завдання написати N дорівнює синус тридцяти градусів поділити на синус двадцяти градусів, отримати показник заломлення і порівняти його, а чи він входить в межі, тобто чи правильно ми з вами зробили всі розрахунки, обчислення і визначення. Після цього ви напишете висновок. Висновок, діти, повинен бути такий. Я отут зітру, діти, отут. І напишу вам, скоригую вас. Висновок. Ну, по-перше, переписуєте мету. Ви пишете, на цій лабораторній роботі я навчилася, навчився визначати показник заломлення скла відносно повітря. А друга частина. У мене значення. У мене значення N дорівнює і напишете число, яке у вас вийшло. Кома, що відповідає Не відповідає. Не відповідає табличному значенню. Табличному значенню. От ваш висновок, діти, буде ось такий. Дуже проста лабораторна робота, діти. От, ну, відповідно, якби ми були з вами в школі, я б кожному з вас роздав плоску паралельну лінзу, я б кожному з вас роздав е, голочки, шпилючки, і ви б зробили самостійно на парті, подивилися, знайшли б ці кути, знайшли б катети прямокутних трикутників, от, по відношенню катетів спробували б знайти також показник заломлення, відносний показник заломлення скла відносно повітря. На даний момент, на даний час, на даних обставинах я вас прошу акуратно оформити те, що я з вами тільки що зробив. Чекаю ваших робіт. Всім здоров'я, до побачення!